І хто з України, Davljuk? Привіт всім, це мій нове відео. І в мене було таке схоже відео, ви бачите по назві, що в мене заходив на мій е, сервер. Моє відео називалось вроді Davljuk R P. Во вам як виглядає. Але зараз я покажу, як зайти на мій сервер новий, бо він якось по-новому називається, новий код. Вже називається Kyiv R P. І заходимо в Emergency Hamburg. Просто можете тут писати M R, і вам вже вийде Hamburg. Emergency Hamburg. Заходимо на першу. І м, якщо не знали, скоро вийде обнова. І буде дуже класно. Це моя машина, це, хто не знає, це коротко про неї, це R P гра, де можеш стати ким завгодно, ким захочеш. І я в неї дуже довго граю, бачите, в мене п'ятдесят шістдесят тисяч на рахунку і за вісімсот тисяч Бугаті, сама дорожча машина в грі. Ну, я довго граю. Давайте зараз подивимось. Заходимо в телефон. О, тут пише. І заходимо в сервер. Servers. Оце тут є мій сервер вже. Але нам треба оцей внизу Join using code. І пишемо код. Це що на екрані. Я лишу його в описі. І код це може колись поміняти. Якщо це, пом- якщо це таке стає, то заходьте на мій телеграм-чат. Во мій телеграм-канал, коротко про нього. Це наш серверний канал, а чат. Це K R P, у ньому сім учасників поки що. Я вам скину е, лінк, ссылку під відео, во який тут. І ви можете зайти. Оце наш основний чат, і ми тут постійно переписуємося. Так, і хочу, щоб ви зайшли на мій, да, мій телеграм-канал Davljuk. Теж лишу ссылку в описі. Заходьте, дивіться. Тут мої кружки видно, видно моє лице, якщо хочете побачити. І це все. Або во, як коли у вас появиться це, то значить, що у вас заходить. Якщо у вас це не появилось, то значить, що ви ввели неправильний код. І це все. Чому так має чогось це таке стати може. О, ми заходимо в Join Kyiv R P. Тут вхід як G T A якомусь. О, тут вам показує, ким ви можете бути, ким захочете. Ну, але я не хочу цим займатися.
Ви вже на моєму сервері. Зараз просто я вночі це знімаю, ніхто не грає, бачите? Ну і у нас вже є суддя, є адміни, модератори Богдан і містер Гліб. На містер Гліба, тобто Гліба, лишу канал в описі про Emergency Hamburg і про всі. І отак виглядає вся карта. Надіюсь, вам це сподобало відео. Подобається. Заходьте на мій сервер, заходьте в Телеграм, підписуйтесь на мій другий канал Davljuk Life. Ссылка в описі, як завжди. Davljuk Life — це мій новий канал, це другий мій буде, оце мій основний. Це все, що мав сказати. Дякую вам за все. І грайте на нашому сервері. І па-па. І, друзі, я хочу вам дуже подякувати за ці всі перегляди. Бачите, у ці раз, два, три, чотири відео залетіли на тисячу переглядів, навіть півтори тисячі. А оце п'ятсот переглядів, але все рівно багато лайків. Отак виглядаємо всі шорти, але оці самі ліпші. Дякую вам за сімдесят шість підписників. Вони вже сорок вісім відео і десять тисяч переглядів. Во внизу. Дякую вам за все. І дякую вам за оцей, за п'ятдесят шість переглядів на цьому відео і п'ять лайків. Дивіться мої шортс і все. Дякую.